Христос ся хрещає у річці Йордані. На водохреща у Чернівцях освятили воду на площі Пресвятої Марії. В обряді взяли участь представники різних релігійних громад Буковини. Ця традиція сягає своїм корінням у часи митрополита Євгена Гакмана. Більше про це, а також про майданівські колядки розповість Марина Шварцман.
Святкувати на площі Пресвятої Марії розпочали із майданівських колядок. Це третій релігійний фестиваль, який уже набув статусу регіонального.
Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його!
Незважаючи на мороз та холод, на площі зібралися 16 народних колективів, аби прославити Різдво Господнє та заспівати тих колядок, які виконувалися на Майдані під час Революції Гідності.
Дійсно, все це мало відбуватись на Майдані, там, де був Майдан, 8 січня, на жаль, поки що немає у нас такої можливості, такої сили впливати на Всевишнього, щоб давав нам ту погоду, яку ми хочемо.
Окрім буковинських колядників, участь у фестивалі взяли також гості із сусідньої Івано-Франківщини. Вони у Чернівцях колядують вперше.
Не холодно, настрій бадьорий, святковий, урочистий. У нас в колективі 20 хористів, і чоловіків, і жінок разом. Також десь біля 20 дітей.
Колядники з Івано-Франківщини завітали на Буковину зі своїм вертепом та церковним хором.
Пречистая діва сила породила, ой, да так рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.
У перерві між колядками владика Данило, митрополит Чернівецький і Буковинський разом з іншими єпископами та духовенством різних релігійних громад Буковини звершили обряд освячення води.
О Йордані хрестися.
Священнослужителі розповідають, традиція освячувати воду на площі Пресвятої Марії існувала ще за часів першого митрополита Буковини і Далмації Євгена Гакмана.
19 січня, в день свята Богоявлення, коли була вся єдина церква, з усіх храмів ішов хресний хід на цю площу Пречистої Діви Марії, де на цьому місці стояв храм Успіння Божої Матері. А тут було найбільше водосховище, яке постачало воду для всього міста.
І вже звідси освячену воду люди несли до своїх домівок. Сьогодні давню традицію відновили. У черзі по святу воду стоять чимало бажаючих. Отаман Григорій уже зробив необхідні запаси. Він переконаний, освячена на водохреща вода має чудодійні властивості.
Водичка п'ється зранку, кажеться молитва, п'ється водичка. Водичку використовують для освячення будинку, для освячення транспортного засобу. Десь їхати в далеку дорогу, треба з собою завжди брати водичку.
На освячення води чоловік завжди бере з собою спеціально складений засушений букет квітів та рослин – тріцу.
Це є триця, буковинська триця. Це тут є значить, колосся, так як я фермер, квіточки, які вічно, вічно живуть. Ну це, ви знаєте, от як охрещення маляти, ми теж йдемо з таку трицю у Дім Божий. Так само ми прийшли сьогодні, тому що є хрестився сьогодні Ісус Христос. І ми так символічно прийшли з цією трицею. Запалили свічку, що ми прийшли на хрестини до Ісуса Христа.
Після освячення води люди на площі продовжили співати та слухати майданівські колядки. Марина Шварцман, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.